Шановні гості, шановні експерти, ми будемо починати чергове засідання. У нас сьогодні спільне засідання Європейського клубу та Українського клубу. Ну, по-перше, ми б хотіли почати з приємної новини. Це чергове вручення премії за ініціативи Українського клубу. Тому я на початку передаю слово голові секретаріату Українського клубу Олексію Усачову. Прошу.
Шановні колеги, з 96-го року проводиться всеукраїнський конкурс кращих творів для дітей імені Володимира Кобилянського. І з великою приємністю ми сьогодні привітаємо переможця цього конкурсу в 2010 році. І для привітання я надаю слово голові правління Українського клубу Роману Кухаруку. Будь ласка.
Конкурс справді існує з 96-го року. Його спільно заснували Центр «Свобода слова» і Національна спілка письменників України. Потім від Центру «Свобода слова» перебрало естафету Товариство «Український клуб». Є багато лауреатів, є видані книжки. Конкурс названий на честь великого українського поета Володимира Кобилянського, який прожив всього 2 роки, видав. Після смерті його вийшло 3 книжки. Помер він у 19-му році у Києві, похований на Байковому цвинтарі. Цього року ми довго радилися в журі, що робити, кому присуджувати, і подивилися ті роботи, які надіслані, і те, що зроблено за 20 років в українській дитячій літературі. І визначилися, що лауреатом цього року ми визнаємо Анатолія Сухого, відомого музиканта, за його колискову «Спи, маленький козачок», яка стала народною. І ми вважаємо, і це позиція Українського клубу і літературного форуму, що за 20 років українська література заборгувала українським дітям. В нас перекладають піонерські пісеньки, які виконують, на жаль, в школах, в садках. А за 20 років дуже мало створено для дітей.
Тема «Європейська стратегія України, підсумки 2010 року і прогнози на 2011 рік. 2010 рік був досить насичений в контексті міжнародної політики, саме в контексті України сталися досить великі зміни. Це на початку зміни геостратегічного значення в басейні Чорного моря, підписання неоднозначних угод з Російською Федерацією, певна зміна відносин Сполучені Штати Америки, Україна, також певна зміна векторів у відносинах держав Європейського Союзу.
та Росії. Також були досить позитивні зрушення, якісні зрушення у переговорах України та Європейського Союзу. Нарешті був підписаний план дій щодо надання України безвізового режиму, конкретні кроки, план дій на першу половину 2011 року, і, мабуть, досить великою інтригою буде, наскільки він буде виконаний, наскільки влада виконає взяті на неї зобов'язання.
В цьому році європейська стратегія України досить суттєвих змін зазнала. І ми тому що прийшли на зміну малопродуктивним силам української демократії під керівництвом Ющенка прийшли сили зовсім іншого характеру, це в основному кучмісти. А Кучма, знаємо, 10 років він нас вів до Європи, але все глибше ми заходили в російське болото. Тож очікувати від Януковича, Азарова, Табачника, Колісніченко, там всіх інших оцих якихось змін, якихось проривів в європейському напрямку не приходиться. Але ми повинні враховувати, що завжди у нас в часи Кучми ми дуже багато говорили про європейський вибір. Ми засідання проводили в різних напрямках, там і стосовно і політики, і економіки, і візових режимів, все це <clears throat> було, але ніяких успіхів ми не досягли. І я впевнений, що ми нічого не досягнемо і в наступному році. У нас все як було, будемо тільки говорити багато, будемо виступати, будемо їздити до Європи, в усі країни, але сподіватись нам не можна, нема на що.